Тема сьогоднішнього уроку – це еволюція фізичної карти світу, фізика і науково-технічний прогрес. <clears throat> За останні сто років фізика просунулася дуже сильно. Навіть уявити хоча б те, що ви пам'ятаєте, науково-технічний прогрес, тобто пригадайте, будь ласка, що ви бачили на початку вашого життя, так? Телефони, які нас оточували, техніка, яка нас оточувала, що ми дивилися фільми, де люди щось там руками пересувають на екрані, і потім це з'являється в реальності, літаючі автомобілі. А зараз гіроборд чи якісь такі технічні дива вже не дива, це зрозумілі речі. Фізика дуже сильно прогресує в наш час, і я думаю, у майбутньому ще більше буде цікавих гаджетів, які створять вчені. Але це все неможливо без фундаменту, без основних законів, на цьому, на чому все це побудовано. Сьогодні на уроці ми обговоримо питання еволюційної фізичної картини світу, як прогресували фізичні закони, фізичні визначення, взаємозв'язок фізики і суспільного розвитку, як пов'язані, пов'язані винаходи фізики з тим, як ми себе відчуваємо, як е, полегшується або погіршується наше життя. Протягом тисячоліть людину цікавило питання, що являє собою навколишній всесвіт. Ви знаєте, що раніше зірки дуже сильно впливали на людей, це були як їх джі пі ес-навігація. Як побудований всесвіт, за якими законами розвивається. Астрономія була одною з головних наук е, спочатку. І зараз дуже цікавий такий напрямок астрологія, багато людей зараз цим займаються і е, кажуть, що дуже досить сильно залежить е, прийняті дії від того, е, рішення від того, в який день е, це зробити. Е, тобто зірки якось на нас впливають, на наше самопочуття, на наші, на завтрашній день.
Клавдій Птолемей казав, що в нас є геоцентрична система Всесвіту. Тобто Земля знаходиться у центрі Всесвіту. Так, він не мав тоді багато телескопів, щоб спостерігати, як знаходиться все ж таки планета. Але дуже цікаво, що навіть тоді люди розуміли, що планета не одна на Землі, так, що є ще багато всесвітів, але Земля не головна планета у Всесвіті. Микола Коперник, він казав, що Сонце розташоване в центрі Всесвіту, геліоцентрична система Всесвіту. І це вже схоже на правду, так? Ми знаємо, що всі планети обертаються навколо Сонця. За останні сто років знання про Всесвіт поглибились. Загальна теорія відносності Альберта Ейнштейна пояснила існування багатьох загадкових об'єктів Всесвіту, наприклад, існування чорних дір. Ви знаєте, що походження, структура чорних дір невідома, і те, що невідомо, залишається нам дуже небезпечно. Хтось каже, що це мости в інші всесвіти, так? Але звідки вони образуються, чому вони образуються, що біля Антарктиди також є чорна дира, яка збільшує свої розміри. Тобто цікавий напрямок для вивчення, але інформація, яка є на даний час, ще недостатньо. Завдяки радіотелескопам розширилися можливості отримання інформації про космічний простір. Тобто, що таке радіотелескопи? Вони кидають сигнал, і цей сигнал рухається, поки не зустрінеться з якоюсь перешкодою, тільки тоді він повертається. Також ви знаєте, що постійно працює локатор, який налаштований на прийняття з космосу. Може, хтось з якихось інших планет буде намагатися з нами поспілкуватися. Космічні апарати пролетіли повз усі планети Сонячної системи, побували на Марсі, Венері, Місяці та інших небесних тілах. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року на орбіті Земля працює телескоп Габбл. Йому вдалося побачити об'єкти в далеких галактиках. Вдалося сфотографувати туманність Орла. З'явилися незаперечні докази атомної ядерної структури матерії. Удалося сфотографувати окремі атоми.
Ми знаємо, що є мікро, макро і мегавсесвіт. До якого із світів можна віднести світло? Тобто, що це таке світло? Якщо дивитися, що світло – це потік і, і частинок, і е, хвиль, то це в нас мікросвіт. Якщо роздивлятися, що джерелом світла є сонце, так, то це в нас вже мегасвіт. Є теорія світла. Є в нас корпускулярна теорія Ісаака Ньютона про те, що це частинки, і є хвильова теорія, це Крістіан Гюйгенс, про те, що е, світло розповсюджується хвильовим методом. Корпускулярна теорія Ньютона: світло – це потік частинок корпускул, що випускається світлими тілами, причому рух світлових корпускул підпорядковується законом механіки. І ви зараз бачите приклад, як поширюються світлові частинки. Хвильова теорія Гюйгенса: світло – це хвилі, що поширюються в особливому гіпотетичному середовищі, ефірі, який заповнює увесь простір і проникає усередину всіх тіл. І ви знаєте, що світло розкладається на сім кольорів. На початку дев'ятнадцятого століття з'явилися роботи Томаса Юнга та Огюстен Жан Френель. Вчені спостерігали явища, властиві лише хвилям. Ориген, ориган, огинання світлом перешкод, дифракція, посилення і послаблення світла у, у разі накладання світлових пучків, інтерференція. Тобто, чому хвилі? Ось уявіть море. Так? Тобто світло як море, як хвилі поширюється. У шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття Джеймс Клерк Максвелл створив теорію електромагнітного поля. І він дійшов висновок, що світло – це все ж таки і не той був правий і неправий, і не той вчений, а світло – це електромагнітні хвилі. На кінець дев'ятнадцятого століття з'ясувалося, що електромагнітна теорія світла не може пояснити процеси випромінювання та поглинання світла, явище фотоефекту.
Чому ж це відбувається? Чому випромінюється або навпаки поглинається світло? Так, пам'ятайте, що є білий колір, який е, відбиває світло, і чорний, який поглинає. Квантова теорія світла – це перша половина двадцятого століття. Світло випромінюється, поширюється та поглинається речовиною не безперервно, а скінченними порціями, квантами. І, відповідно, корпускулярно-хвильовий дуалізм, кожен окремий квант світла має властивості частинки, а сукупність квантів поводиться подібно до хвилі. Тобто вчені е, повинні були об'єднати свої знання і тоді б дійшли е, правдивого е, ефекту. Чи можливо прожити у всесвіті, не знаючи фізики? <laughs> Ну, звісно, прожити можливо, але наскільки цікавим би це було життя? Як між собою пов'язані фізика та техніка? Ми живемо все ж таки в час технічного прогресу. Що таке науково-технічний процес? Це єдиний взаємозумовлений поступовий розвиток науки і техніки. Тобто науково-технічний прогрес – це сто відсотків робить людина. Це штучний прогрес. Встановлення закону Ома, закон електромагнітної індукції. Розвивається телеграфічний зв'язок, а потім телефонний. Зараз я вже не пам'ятаю, коли я користуюся мобільним зв'язком, все ж таки інтернет-зв'язок зручніший. Створення теорії електромагнітного поля Максвелла. Олександр Попов винайшов і широко розповсюдження зараз на радіо. Особливостю сьогодення є замовлення на розробку урановий проект, програма робіт зі створення атомної зброї, мініатюризація мобільних телефонів. Взагалі бачили, може, прозорий телефон, або ось цей цікавий екран на Samsung. Результати, отримані вченими фізиками, застосовують біологія, хімія, астрономія.
Технології майбутнього – це дрони, це генна інженерія, бездротова електрика, хмарні технології, доповнена реальність, три де-принтер, віртуальна реальність, штучний інтелект, роботи, інтернет речей. Багато з цих е, е, гаджетів, доповнень ви вже знаєте, а, але е, я нещодавно бачила цікаву рекламу, де дороги прибирає великий звичайний робот Xiaomi. І думаю, так, це дійсно цікаво, чому не може на вулиці працювати такий самий робот, е, е, пилісос? Хочете, щоб ваше майбутнє було пов'язане з новими відкриттями, що змінює світ? Кажуть, що колись там роботи замінять людей. Е, мені здається, це не дуже е, логічно, може і буде якісь там е, на грані, але бі, е, більшість е, з ситуацій е, створює людина, а роботи е, тільки запрограмовані. Е, є штучний інтелект, де роботи е, розвиваються, але вони можуть розвиватися тільки, набувати знання самостійно, тільки в межах того, що дає їм людина. Тобто все одно головним е, такого інтелекту, як, яка, який є у людини, роботи не зможуть набути. Я не кажу про розум. Е, Якщо ви знаєте, що Білл Гейтс розробив зараз патент на е, чіп, який можна вживлювати в мозок людини, який е, збільшує її, її обсяг пам'яті, ну, тобто, здається, в «Матриці» було таке, коли людина дивилася, не пам'ятаю як, здається, флешку вставляла собі до тіла і запам'ятовувала всю інформацію, яку там є, там та вчилася е, карате, вчилася грати на гітарі. Мені здається, тобто це також наше майбутнє. Нам для того, щоб вивчити фізику, достатньо буде подивитися підручник по фізиці, і він залишиться в нашому мозку. Для того, щоб все це не було страшно, потрібно вчити фізику, вчити закони і розуміти їх е, процес. Домашнє завдання – прочитати параграф сорок на закріплення цього матеріалу. Які до мене є запитання?
Ніяких.
Тоді дякую, що приєдналися.